Сьогодні ми потрапили в казковий та дивовижний ліс, в якому панує любов, доброта та дружба, де тварини та птахи розмовляють та поводяться, немов люди. В цьому могутньому лісі живуть дивні істоти – феї та гноми, велетні та чарівники. Всі вони називають свій ліс Present Perfect, тому що всі минулі події, які відбувалися в цьому лісі, завжди мають результат в теперішньому часі. На галявинці в чарівному лісі оселився наш гном на прізвисько Підмет С. Він жив в гарненькому будиночку серед дерев велетнів. Одного ранку Ес почув, як хтось гукає на допомогу, і побіг на поклик голосів. На лісній галявині сонечко припікало своїми промінчиками, немов хотіло обійняти і подарувати свою гарячу любов усім навколо. Там Ес знайшов двох знесилених дівчат – Анну та Ельзу. Дівчата заблукали в магічному лісі і були дуже стомлені та налякані. Потрібна допомога, подумав Ес і покликав своїх друзів. Двох маленьких, але дуже привабливих фей на ім'я Гез, яка була одниною, та Гев, множина, та найкращого друга гнома. Його повне ім'я Ві І Ді або третя форма неправильного дієслова. Але друзі називають його скорочено Ві І Ді. Ми прийшли, сказали друзі. І ось, коли вони стали один біля одного, ми з вами отримали граматичну формулу чарівного лісу Present Perfect. S plus has or have plus V E D – третя форма неправильного дієслова. Стали друзі міркувати, як допомогти дівчатам. Раптом С вигукнув: «Я знайшов вихід! I have found a way out!» Феї здивувалися, що забігли наперед, і запитали у С: «Ти знайшов вихід? Have you found a way out?» Так вони утворили питальну форму. Has or have plus S plus V E D – третя форма неправильного дієслова. С радісно підтвердив: «Ми будемо йти за сонцем і вийдемо з лісу». І вони вирушили в дорогу. Довго йшли вони темним лісом, але ось за деревами промайнуло світло, і друзі побачили поле та будиночок, де жили дівчата.
Але в тому лісі жив дуже впертий вовк, ім'я якого було Not. Він ні з ким не погоджувався і все заперечував. Він побачив, як друзі виходять з лісу, і побіг за ними. We have gone out of the forest. Ми вийшли з лісу, радісно засміялися друзі. You have not gone out of the forest. Ви не вийшли з лісу, вигукнув вовк Not, вистрибнувши з кущів. Він став між ними. Так утворилось заперечне речення в Present Perfect. S plus has or have plus not plus V E D. Третя форма неправильного дієслова. Друзі почали благати вовка відпустити дівчат додому. І оскільки Not не був поганим, а тільки впертим, він, зрештою, погодився. І стомлені, але щасливі дівчата побігли додому.